Це от відбувається вже і зараз. Мені захотілося певного часу фарбуватися. Сьогодні нема, буде завтра. Дитинство було цікавим. Я зараз, от коли дивлюся на дітей, дивлюся на свою дитину, я дуже чітко розумію, що ми жили зовсім в іншому світі. Якщо сьогодні діти дуже багато пересуваються навіть містом, в моєму дитинстві такого не було. Воно проходило на моїй вулиці, я народився в центрі міста. У нас було багато дітей по всій вулиці, які товаришували. Ми грали подвір'ями, зустрічалися, грали наші любимі, улюблені ігри. Це, ну, як для хлопчиків, то футбол, з нами грали і дівчата. Взимку, от для мене взагалі зимку, взимку все от було пов'язано з хокеєм. Ми бігали з клюшками, грали в хокей без ковзанів, тобто просто в чоботах. І не було у нас шайб, були м'ячики такі тенісні. І тому, коли приходила зима, це для мене було все, бо я дуже любив цей вид спорту. На санках каталися. Сьогодні я цього в дітях не бачу. Діти в хокей не грають, на санках майже не катаються. Теж сказати, що я був збитошним, я не можу. У мене скоріше деколи так виходило, що десь з якоїсь певної причини міг розбити вікна м'ячем. Але на цьому моя збитошність закінчувалася, бо я був слухняним хлопчиком, ніколи не переходив рамки дозволеного. Мене батьки рідко коли наказували, але якось тримали мене в певних рамках. І я не те, що боявся, але, напевно, поважав їх і не хотів їх засмучувати. Тому поводився, ну, я, як я вважаю, гарно. У мене, якщо так вважати, за часів Радянського Союзу, десь в певній мірі, е- така була більш-менш благополучна родина. Тобто тато з мамою мали постійну роботу, Мали непогану зарплатню, тому якось не відчувалося навіть потреби десь іти працювати чи, там, чи, чи що. А як, якраз я школу закінчив в момент перебудови, це був дев'яносто перший рік. Е, і, звичайно, що з'явилося багато, багато чого, чого хотілося, але не моглося, тому що батьки вже мене не могли забезпечити, е, напевно, тим, що я хотів. Я змушений був піти працювати. І якось у цей час, коли працював, напевно, що було не до почуттів. А в першу чергу там якось так ставало завдання заробити грошей. Так, потім ввечері відпочивати, як відпочивали всі. Тоді ж стільки спокус було. Я би, може, навіть би сказав, що більше, аніж сьогодні, оскільки то все було нове. Сьогодні у нас нового фактично немає. Можливо, щось як, якось десь і з'являється, то це те, що ми вже бачили або чули, але тільки-тільки чимось краще. А тоді з'явилося взагалі багато чого невідомого. Якось от в першу чергу про це думалося, цього хотілося. Ну, напевно, банально те, що з'явилося дуже багато яскравих закладів, ресторани, бари, гарний одяг. І більшість з моїх знайомих і друзів от відвідували ці заклади. Якось хотілося не відставати від них. Хотілося теж гарно виглядати, купити гарне взуття, гарний одяг, десь ввечері відпочити після роботи, там десь добре. Принаймні вдома в той час я фактично не був. І можна сказати, що я приходив тільки переночувати, а взагалі отаке весь час проводив десь поза межами квартири, поза межами свого будинку. Ну, напевно, те, що я займався боксом, то це було просто скоріш для самого себе, оскільки я не бачив себе спортсменом, тобто я не, не їздив нікуди на змагання, якщо я виступав, то десь тільки тут у Чернівцях. А, займався просто для себе. Але тато в мене в боксі дуже відома людина, він протягом більше ніж двадцяти років очолював колегію судей Чернівецької обласної федерації боксу. Він сам дуже відомий боксер, кандидат у майстри спорту Радянського Союзу. А цього звання дуже важко було колись досягти. Він є чемпіоном чотирьох областей. Ну, і у нас в родині завжди бокс, ну, це як був як культовий вид спорту. І, напевно, тому от я дивився, як от, е, е, мій тато такий відомий. І я ще з дитинства пам'ятаю, коли ходили дивитися на змагання, а мій тато в суддівській формі, в гарній, стояв посеред рингу. Е, Ну, мені якось хотілося теж бути до цього причетним, напевно. Він мене деколи брав із собою, коли їздив в інші міста обслуговувати змагання. Напевно, це підштовхнуло мене теж займатися цим видом спорту. Е- але найбільш е- таке от моє близьке відношення до спорту, це вже наступило зараз, вже в дорослий, в дорослому віці. Ви знаєте, напевно, я е, мрію про сина зараз. Але коли дружина була вагітною, у мене думки були тільки про те, щоб з'явилася донька. Дуже хотів доньку. І навіть шуткував, коли дружині казав, якщо народиться син, я повернуся до Італії, де я в той час працював і жив і працював. Дуже щасливий, що в мене є донька. Адже не знаю, от для мене все ж таки от дитина, так, це асоціація з ніжністю, з е, увагою якоюсь, так. Е, я би не міг, е, наприклад, там так обійняти сина, посадити його на коліна, цілувати. Е, якось це би, напевно, було б неправильно. І я би не зміг якось так е, реалізувати себе як ніжний батько. А з донькою це легше. Тому я дуже щасливий, що в мене є донька. От. Ну, я був би не проти, звичайно, зараз мати сина. Ну, але також так, як складеться. Принаймні, я вважаю, що деколи потрібні такі моменти, коли, ну, не те, що відпочити, це, напевно, буде дуже грубо сказано, але просто для того, щоб залишитися сам із собою наодинці, такі поїздки потрібні. Я от вперше в житті, до речі, от якраз до Словаччини поїхав один, взагалі один, і не було поряд жодного знайомого, там, жодного друга там, чи когось з рідні. І я не можу сказати, що в цьому плані я відчував дискомфорт. Мені було дуже-дуже комфортно. Але, звичайно, що коли повернувся, дуже приємно знову було побачити всіх своїх рідних. Вони, напевно, дають дуже багато можливостей і часу передумати, переосмислити все те, що відбувається з тобою. Просто залишитися сам на сам із своїми думками, із своїми проблемами. Е- якось по-новому, по-іншому, з іншої точки зору подивитися на ту чи іншу проблему і спробувати її вирішити. Ви знаєте, деколи це спрацьовує. Час від часу мені вдається побути сам на сам із собою. Я дуже люблю на, під час вихідних, от коли У мене вихідні на роботі, але я все ж таки приходжу на робоче місце, воно для мене, не знаю, для мене моє робоче місце, мій кабінет, це як другий будинок. Я настільки себе комфортно там почуваю, що мені навіть там деколи буває приємніше, аніж вдома. Тому десь приходжу, якщо хочу побути сам на сам із собою, приходжу на роботу, просто посидіти. І це допомагає. Спланованих якихось таких дій у мене майже немає. Якщо щось таке цікаве стається, то це стається е- експромтом. Ну, не знаю навіть. Е- можливо, навіть, ну, не те, що кожен день, а кожного тижня я можу щось таке утнути, е- чого не розуміють оточуючі. І причому це відбувається якось таке, не знаю. Ну от просто мені, знаєте, я людина імпульсивна, мені захотілося це зараз і вже. І я це зроблю зараз і вже. Е, я можу е, до останнього спокійно сидіти, а тут зірватися раптом і, і вже через кілька годин їхати кудись. Чи щось зробити, наприклад, от мені в свого часу так от захотілося мати сережку. Ну, чи кульчики, не знаю, хто як називає, кому більше це подобається. Я пішов і зробив, я нікого не питав. Е, мені захотілося певного часу фарбуватися, фарбувати волосся, коли, ну, коли воно в мене було. Я пішов і нафарбувався. Мені захотілося зробити татуювання. Я пішов і зробив, теж нікого не питав. Це от відбувається вже і зараз. Я не можу сказати, що я захочу, ну, через годину. Я не знаю, чому, от як от дивився, мені дуже завжди подобались там е, пірати, козаки е, із сережками. Просто прийшов день, коли я вирішив, що я теж хочу носити сережку. Пішов в салон тоді, бо не хотів сам це робити. І золота сережка в мене з'явилася. З цією сережкою е- я був досить багато, десь, напевно, років шість. І коли я жив в Італії, я просто звернув увагу на те, що більшість молоді там е- все ж таки носить дві сережки. Я не знаю, е- з чим це пов'язано.
Але мені це сподобалось. А оскільки я був разом з дружиною в Італії, а мою дружину звали Марія, я вирішив їй подарувати на День Марії дуже гарні сережки, які я побачив в одному ювелірному магазині. Я купив їй ці сережки, але дуже багато часу я звертав увагу саме на них. Вони мені здавалися дуже гарними, вони якраз такі, які мені подобаються. Враховуючи те, що я з дитинства дуже захоплювався історією давньої Греції та давнього Риму, а ці сережки були з так званим грецьким узором, грецьким орнаментом. Я весь час дивився, дивився на них, і дружина на це звернула увагу. І коли прийшов день Святого Альберта, а є й такі, про нього мало хто знає, тому що він не святкується у православній традиції. Ось. Прийшов день Святого Альберта, і як це не смішно було б, але дружина віддарила мені такі самі сережки. І я настільки, якось не знаю, був радий цьому, був настільки заведений, що я е, вирішив не чекати і того ж вечора сам собі е, пробив друге вухо і ставив другу сережку. Е, з тих пір я з ними нерозлучний, вони є частиною мого життя, частиною мене. Е, що навіть були якісь, напевно, в житті певні умови, коли мені так, е, як, як коли я влаштовувався на ту чи іншу роботу, і мені пропонували все ж таки позбутися сережок. Це, знаєте, це у мене правило моє. Це як частина мого тіла, я з них не збуваюся в жодному випадку, вони завжди будуть зі мною, тобто ці умови навіть не обговорюються. Це частина мене, частина мого іміджу. Навіть, напевно, що багато хто коли бачить, вважає, що якщо у чоловіка дві сережки, то він якось представник нетрадиційної сексуальної орієнтації. <laughs> Це зовсім не так, і це не має жодного відношення. Я думаю, що це просто сприйняття тою чи іншою людиною прекрасного і розуміння, що от ця людина хоче бути саме такою. Тому вони є і будуть завжди зі мною. Ви знаєте, я ніколи не думав про це, що подумають ті люди, які оточують мене. Але, напевно, мені в цьому плані везе, оскільки Я ніякого засудження ні від кого ніколи не чув. Можливо, напевно, це те, що я ніколи нікому не роблю зла. Це, напевно, такий мій принцип. Якщо людина е, щось робить, таке навіть е, щось шалене, але вона не приносить зла іншим людям, так, які оточують, то це ні в якому разі не можна вважати злом. Мені завжди, от, навпаки, напевно, хочеться комусь десь допомогти. І я завжди дуже переживаю, якщо у людей якісь неприємності, навіть у тих людей, яких я не люблю, так, чи там вважаю своїми недругами, я завжди дуже переживаю, навіть якщо у них якісь неприємності, співчуваю, можу навіть допомогти. Тобто я, я людина не зла. І я вважаю, що якщо мої плани не, там, чи мої намагання не, не деструктивні, то вони цілком нормальні. Як би це не сумно, але напевно так. Дуже багато чого я би хотів би змінити в своєму житті. Навіть погодився би, напевно, повернутися трошечки так десь в минуле, щоб переграти ті чи інші ситуації. Можливо, не все склалося так, як я хотів би. Так я, як, як я би мріяв, як я це бачу. Хоча я не вважаю, що в мене погане життя, але так, ну, багато чого я, напевно, змінив би. За натурою я є оптимістом, я навіть у найскладніших ситуаціях ніколи не опускаю руки. І завжди вмовляю себе, що все буде добре, що сьогодні так, сьогодні така от чорна полоса в моєму житті, завтра обов'язково буде біла. Е, тому що, знаєте, десь, напевно, я вважаю, що коли людина песиміст, вона до себе як магнітом притягає все негативне. І якщо вона буде негативно настроєною, то добра і чогось там кращого в її житті просто не буде. І треба вірити, що сьогодні нема, буде завтра. І якщо так жити, то так е- значно легше жити. Так, звичайно, не все складається так, як я собі це малюю, але в деяких питаннях все ж таки я досягаю якихось, може, не самих таких глобальних, самих головних цілей в моєму житті, але певні такі десь, десь локальні успіхи, скажімо так, у мене є. Навіть саме слово «правда» можна думати про різному, так і вважати за різне. Якщо приймати таке, таке поняття, як правда життя, то, напевно, все ж таки Намагатися не обманювати себе і оточуючих е, в тому, що ти вважаєш е, головним, щоб це завжди були, було по-справжньому, е, щоб не було лукавості, е, щоб, не знаю, не було такого, щоб людина е, в чомусь е, брехала. Тому що, да, якщо є таке поняття, так, е, ложь во ім'я добра. Ну, в цьому плані, напевно, її можна так от якось, можна дозволити їй існувати. Але все ж таки правда – це бути правдивим до себе, бути правдивим до оточуючих, бути правдивим до життя. І якщо б всі люди були б такими, були б справжніми, були б відвертими, щирими, я думаю, що нам було б легше жити.